Всім привіт! Ви на каналі Savchenko LifeVlog. Сьогодні буде не влог, а розпаковка. Я купила знову цей класний адвент-календар. Я навіть за ним поїхала у інше місто за 40 кілометрів, але я його купила. Минулого року я такий самий брала. Ось він такий чудовий, червоненький від Douglas. Він дійсно крутий. В ньому наповнення на 360 євро приблизно. І він класний. І коштує він, до речі, 69,95. Як то кажуть, це тільки на з духовочки, да, з пилу жару. Я його поїхала сьогодні вранці, купила і зразу ж відкрити для вас. Чоловік мій сміється, каже, це тільки я можу так зробити. <laughs> Тому давайте почнемо. Тут ось такі атласні ленточки. <laughs> Так. Так. О, ну він класний. Так що почнемо розкривати. І почнемо, звичайно ж, з номера 1. Якщо б його... А, ось він. Наповнення трішки змінилося. Ох, що це в нас таке? Це парфумерний міст від, як ж він називається? Brazilian Crush. Минулого разу був крем для тіла. Також от такий оранжевенький. Прикольний, до речі. Так, далі номер 2. Номер 2 у нас, ага, ось. Це, мабуть, буде пензлик. Я чогось так думаю. Да, пензлик. Ага, ні. Так, я отак покладу. Буде. О, це олівчик для губ від Зоєва. А як він? А. Ой, прикольно. Він. Ага. Ой, ну, колір класний. Ось такий. Колір класний, я зазвичай такими фарбуюсь. <laughs> Так, далі номер 3. Номер 3 великий, і я думаю, що може бути це минулого разу були патчі для очей або для губ. Ага. Да, так воно і є. Ага, тут набір з двох штук. Минулого разу була одна. Ось так. Минулого разу такі самі були. Клас. Далі в нас номер 4. Кстати, до речі, кожен віконечко, коли відкриваєш, тут є QR-код, через нього можна перейти і замовити саме ось ці речі. Далі в нас номер 4, 4, 4.
Ага. Що це в нас? Очищувач для обличчя. Ну, мабуть, якась умивалочка чи що. Ага, він закритий. Закритий. Оп. Ось так. Відкрию зразу. Так, це, мабуть, щоб вмивати обличчя. Ось такий. Запах прикольний. Минулого разу був прикольний такий бальзам для вмивання, да, для очищення обличчя від Фармасія. Да, фармація, як я точно не знаю. І він був класний, мені подобався. Так, далі номер 5. Опа-па. А на як? Ось такий кремчик для обличчя. Минулого разу був червоний. Дійсно класний. Запах у нього був. Ой, кремчик рожевого кольору. Ось такі, бачите. Так, далі. Далі в нас номер 6. Ага. Лак для нігтів такого класного червоного кольору. Це, мабуть, Ніколь забере. <laughs> Бо я роблю нігті свої, саме нігті. Так. Ах, лаком запахло. Номер 7. Ох, так. Спрей для обличчя з алоє та травами на рожевій воді. Ну, запах <laughs> такий собі. Ось такий. І трохи пахне цим, да. Чайною трояндою, так? Далі номер 8. Так, це от Away Tonight, или Away Tonight називається. Такі простенькі. <laughs> Чому я завжди собі, я пшикаю так, що потрапляє мені до рота. Ох. Так, далі номер 9. Туш. Мініатюрка. Зразу видно. Від Gigantic Lashes. Ой, щіточка така ось іде. Резинова, да. Це тестер. І тут навіть написано, що це тестер. Далі. Далі в нас це був 9, далі у нас номер 10, і він великий.
О, і тут патчі для губ, і їх йде цього разу дві штуки. І минулого разу йшла одна. Вони також були. І в мене, до речі, це є, здається, ще. Може і нема. Оці точно, оце патчі досі є, це точно. Я їх так і не використала за цілий рік. Так, далі. Далі номер 11, щось маленьке. І щось від Clinique, гідратор для обличчя. Він іде 15 мл, ну це мініатюрка. Знаєте, на запах як оксидант або фарба для волосся. <laughs> Чесно, ось такий кремчик. Що в нас є? Далі в нас номер 12. Ось він. Ось він, номер 12. І це в нас Гіалурон Бустер для всіх типів шкіри. Ось так. 15 мл, і це якась сама німецька фірма. Ой, водичка. І дуже багато налила. О, така зволожена виходить шкіра після нього. Далі в нас номер 13. Ні, це не Мід Сірум від Джор. Я буду зараз читати, як моя Ема. Джоргобе. Ні, це не Мід Сірум. Тут 15 мл. Ну, це, звичайно, йде мініатюрка. Далі в нас номер 14. Щось невеличке. Маска від Peter Thomas Roth з чайним деревом. Бо це що більше для проблемної шкіри. Ось такі я не показала. Далі в нас іде номер 15. 15 дуже маленький номер. О, і тут туалетна вода від MSM. Минулого разу саме ця вода йшла в 24 номері. Тут 24 номер маленький. 24 номері і була золотистий рюкзачок. Ну, цікаво, цікаво. Минулий мені не сподобався, я його відправила сестрі. Я так і не, до речі, не спитала, чи сподобався він їй, чи не сподобався. Далі в нас номер 16. І далі в нас помада від MAC. Devoted to Chili. У мене є олівчик від MAC Ruby Woo. Ох, ось помадка в упаковочці. Ну, це така цікава. Я навіть... Ой, бачите. Цікавий такий відтіночок, я б сказала, такий темно-кораловий чи що. Трошки навіть оранжевий він іде. Ну, це мініатюрка, здається. Далі в нас номер 17, і він великий.
О, це ампулки від Babor. Їх тут 7 ампул. Це дійсно класна штука. В мене були їх, здається, 4 види. Вони прям наборчиком йдуть. Я зараз покажу, де воно відкривається. Наборчиком йшли, їх там якраз таки на 7 днів. У мене були денні і вечірні ампулки. Мені Вова привозив їх з корабля. І це, до речі, доктор Бабор или Бабор. Ох, так. Клас. Вони от йдуть саме от в такому пакуванні. Ось такі ампулки. З першою ампулкою йде спеціальна штучка, щоб відкривати їх. Ой, клас. Це повний розмір. Вони саме ось такого виду і йдуть. Далі номер 18. О, Теолагін, крем Ревіталі Камбуча Т. У мене ось такий був рожевий і є. Я його віддала Ніколь. Він мені не сподобався, тому ну, запах в нього класний, але я не отримала від нього такого великого зволоження, наприклад. Та, як, спробуємо ось цей. Зараз, до речі, хочу попробувати, як він пахне. Я вже руки намастила так, що, мені здається, можна декілька днів кремами взагалі не користуватись. Так, далі номер 19. Щоб розуміли, я так чекала цього адвенту. Так, Skin Filter, Serum, ретинол, фіторетинол. Ось такий. У мене, до речі, є ретинол від Original. І прикольно. Так, далі в нас. А який це був номер? Номер 19 це був. Далі номер 20. І у нас залишається всього-навсього 5, ну, з 20 номером. <laughs> 5 віконечок. Знову у нас патчі для під очі. Чорні діаманти. Це британська фірма. Далі в нас номер 21. Блін, залишається так мало віконечок, так не хочеться. О, Pacific Skin Vegan Кераміди. Лосьйон для обличчя. Це не крем, це лосьйон. В мене так само якось, де він там, ось був такий, у мене тільки рожевий. От такий крем в мене також був. І також він був рожевого кольору. Він був класний, я його просто обожнювала. А, клас. Запах просто неймовірний. Мені здається, я сьогодні дуже щаслива. <laughs> О, я чогось думала, що буде саме від Зоєва. Від ось цього, від Зоєва, так, пензлик. Минулого разу також він був. І в мене, ну, дійсно крутий пензлик для брів у мене. А це, я навіть не розумію. А, це для рум'ян. М'якенький. Я б його далі навіть взяла б для пудри. Ось така маленька, якраз круто для подорожей. Далі у нас номер 23. О, також від Зоєва бронзер. Ось такий бронзер у нас. В кольорі медіум. Цікаво. Ось такий невеличкий. Його тут 3 грами. Круто. <laughs> Так, і далі останній номер. Він маленький, дуже маленький. Залишився у мене останній 24 номер. Відкриваємо 24 номер. Це туалетна вода від Аріани Гранде. Цікаве таке. Але я не в захваті. <laughs> Так, ось така бутилочка. Я навіть знаю, хто її забере, хто її дуже сильно хоче. Це Ніколь. Вона обожнює духи від Аріани Гранде. Буду пробувати те, що в мене є. У мене намічається відпустка, і я планую деякі речі взяти з собою. І так, ось мій календар, верніше його наповнення. Будемо тестувати, будемо дивитися. Це я знаю, що дуже класна і крута фішка від Babor, і ціна на них справді класна. Туш цю я не знаю, перший раз бачу. Так само, як і ось такі речі. Це я вже знаю, з цією продукцією я знайома, з цією також знайома. Да, круто. Круто, круто. Я дуже щаслива. <laughs> Тому пишіть свої коментарі, як вам сподобався календар, чи не сподобався, що ви собі хотіли з цього всього. А я вже буду планувати новий купувати. Він також дуже крутий, в ньому дуже класні є засоби, тому зустрінемося у наступному відео розпаковці адвент-календаря. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока-пока!